Я приїхав на об'єкт, і в Італії роблять такі ворота, можна переступити, знаєте, а наші, в нас в Україні роблять двоє воріт. Одні відкатні, а другі розпашні, бачите, должны бути. Так що це суперово. І, до речі, ось цей каркас зробила компанія «Novi Vorota». А людина сама фарбувала, сама зашивала. І ось таку, бачите, вставила сіточку. Просто суперово. Зробила дуже чітко, дуже класно. Е, Просто мені подобається. Він спочатку зробив і каже, я там вже зашив їх, все отаке. Я кажу, чим зашивали? Ну, от він говорить, такі панельки спеціальні. Я говорю, знімайте ці панельки і уварюйте діагоналі. І він ще знімав панельки, уварював діагоналі. Зараз ворота стали дуже класно, жорсткі. Плюс він туди, бачите, тобто нагнути неможливо. Тобто все чітко зробив, дуже чітко. Ну, мені подобається. Плюс він туди вставив стиродур, этот пінопласт, двоєчку, да, ще і задув пеною, ну, з балончиком. І вони взагалі глухі, тобто ніде не тарабанять. Все, от чуєте, глухий звук. Все чітко, ну, просто катається ідеально, без всяких цих. Ну, а це е, ворота були колись розпашні, це е, шутка, що двоє воріт, бо вони знімуться. Це старі ворота, вони знімуться. Ну, а залишаться ось такі от відкатні. Я сюди приїхав встановлювати автоматику, вона, тому я подивився, ворота чітко, все зроблено правильно і всім раджу. Він, звісно, передивився багато моїх відео. Кому потрібно навчитися, хто хоче собі сам зробити ворота, переходимо в шапки профілю, є посилання на YouTube канал, там дуже багато є відео. Ну, а кому потрібно ворота або автоматика, або каркас, що вже в компанію «Novi Vorota» зварене вам прислала, то звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.